Марія Пригара "Тарасове слово". Снилось Тарасові в чорній неволі гори Дніпрові, високочолі, де сокирина пухом припала, віти на воду порозпускала. Снилась веселочка в тихі години, що позичає в плесі краплини. Снився щоночі сивий Славута, вся Україна горем закута. Рідний народ його битий і гнаний, як він устане, зірве кайдани і, розкувавши руки могучі, панство несите скине із кручі. Все, що наснилось, пісня сказала, пісня пророча правдою стала, цвітом повиті Тарасові гори, поле безмежне із вітром говорить. Слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди, серця до серця, ходить між люди, лине світами, так йому жити і жити віками, поки, як море в срібній обнові, б'ються о берег хвилі Дніпрові.